733 день в Канаді. І що в нас сьогодні? 16.06.25. Ну да, вже перша година, як завжди. Стандартно, але нічого. Сьогодні в нас понеділок. Сьогодні понеділок. Зранку я прокинувся, не міг заснути, щось чи поїзд тут складався. Коротше, прокинувся десь в 6. І кручусь, кручусь, ні, бачу, ніяк. Встав, зробив собі кави, попив кави, заліз в телефон, посидів в телефоні і що? І пішов на роботу. Пішов до роботи сьогодні. Було. Ну, в планах в мене було сьогодні нічого не робити, фактично. Ну, фарбувати. Фарбувати сьогодні. Я сьогодні, ну як, пішов в технічне приміщення, перейшовся, і то половину, бо я хотів сьогодні змазати всі підшипники в моторах, в двигунах, і пішов я в офіс, видрукував всі заявочки, було штук 6, напевно, простенькі там лампочки, поміняти туалет, щось там вода тече, дрібниці. І якраз шеф приїхав. Я кажу: "О, поки ви тут, я йду змащу всі підшипники, треба двоє людей, він буде за комп'ютером третій, виключати, включати двигуни". І, коротше, ми пішли. Паралельно я зняв зламаний замок, там такий електричний, віддав йому, щоб він мені купив. І поставлю його потім назад. І що? Заявки я віддав Алексу, і в 10 годині десь приблизно ми це все закінчили. Я підготовку квартир. Та, я закінчив підготовку квартир, я собі вибрав кілька там підряд. І пішов фарбувати. Я як став. Не, до 10-ї ще, та, до 10-ї, перед 10-ю я зайшов в магазин. Бо вчора я знайшов дуже класно, люди винесли в donation slow cooker. Це така, типу, як мультиварка, всередині керамічна чаша, такий казанок і кришка. Все. Висока температура і низька, дуже простенький, не буду нести, він такий досить великий. І я зразу захотів зробити м'ясо slow cook. Зайшов, купив beef в магазині тут. Купив beef, взяв собі Red Bull, бо хотів фарбувати, стати так твердо і цей. І прийшов додому. Були макарончики, то картоплі не давав. Я думав, може зробити типу рагу, але другим разом. Треба купити оцю baby potato, картоплю маленьку, і зробити нормально з beef ом ще. І поставив на 5 годин. Ну, нарізав на дно цибульки, гарненько застелив цибулю. Цибуля завжди треба давати. Воно не буде пригорати, плюс вона дає свій аромат, рідше робиться. Залив трошечки води, перець, сіль, нічого більше не давав. Просто м'ясо зверху і на 5 годин. Потім ще годину додав. 6 годин воно готувалося. В четвертій годині я прийшов, я як став в 10 фарбувати, то я до четвертої фарбував.
Без перестанку. От я закінчив сьогодні 4 квартири, 3 двохбедрумних і одну трьохбедрумну. Там не дуже були покоцані, одну треба було досить так почпаклювати, там дірок багато було, решта все тільки перефарбувати. Мінімальні косячки я залишив, десь підлетіла фарба вже, коли я фарбував, і так піде. <laughs> Ні, ну там не проблема на такому місці, що нічого страшного, можна буде зремонтувати, коли людям буде заважати. А так норм. Прийшов аж в четвертій сів їсти м'ясо, бомба розвалюється, цибулька супер, якраз полити, підливочка така вийшла. Дуже класно. Так що так. І після роботи ми вирішили поїхати в басейн. Я подивився графік. Біля нас тут неподалік басейн, 10 хвилин їхати з виїзду, мається на увазі 6 хвилин дороги. Заїхали, і басейн досить класний. Я хотів піти в басейн на доріжки, поплавати на доріжках. І там є доріжки. Вони поставили знак тут, таку табличку тут slowly, помало плавають і швидко. І ще дві доріжки для швидко. Ну, я пішов там, де швидко, наплавався, руки зараз, кріпатура, дуже класно. От басейн супер. Потім пішли в глибокий басейн на трамплін. Тут в цьому басейні трамплін набагато краще. Дошка вона тримається, і якась вона більш гнучкіша. Дуже класно. Настрибався, наплавався. Блін, басейн — це то, що треба. Шкода, в будинку нема басейну. Ну, якби і був, він би не був такий класний, як там. Плюс там є сауна, є гарячий hot tub, <laughs> гаряча ванна. І таке от. По дорозі додому ще заїхали в A&W, це типу Макдональдса. Бургери, Кока-Кола, на ніч наїлись. І все, треба йти спати. Оці наушники. Вони в мене тут. Я сьогодні в них працював. Я їх взяв сьогодні до роботи, думав вирішити, ну, попробувати. Так як я в квартирі. Ці класно, коли десь ходиш, вони не заважають чути. Ну, мінус в них, оці тримають півдня. Якщо слухати музику твердо, там, на максимум, я завжди на максимум слухаю. Бо слабенький звук. Завжди треба слухати на максимумі, і батарея сідає за півдня, якщо слухати. Але вони дуже швидко заряджаються. Та поки прийшов, кави попив, все, вони зарядилися. І в них дуже класно плавати. Я взяв ці заглушки в вуха, звук ніякий не пропадає. Як втикаєш заглушки, все, музика стандартно. Плюс в них є MP3 плеєр, який можна я переключити музику можу. На цих нічого не переключиш. Тут і звук регулюєш, і музику переключати, а на цих нічого не регулюється. Тут як включаєш режим для плавання, MP3 режим, тут є MP3 плеєр, тоді все, нічого тут, ніякі кнопки не дійсні.
Це дуже погано, бо тут сенсорний екран. І сенсорні такі кнопки, звук підкручувати, міняти, все на дотик. І воно не працює. Як включив, і воно поїхало по порядку. Плюс їх треба налаштовувати. А от для тренажерного, для роботи, для бігу, так як вони водонепроникні, під дощ, куди хочеш лізеш, не страшно. Для того вони підходять. Я сьогодні слухав, аж вуха боліли, я вже давно в таких не ходив. Ну, в мене ж є для тренажерного. А де вони, до речі? Я їх засунув. Ну, коротше, є вони в мене десь. Цікаво. Ну, знайдуться. От і все. Гарно наплавався. Окуляри, наушники, заглушка на ніс. Повний комплект сьогодні був. І в цей басейн треба буде ходити. От такі от справи. Все, біжу я спати. Па-па.